Організми та їх будова. Як ви вже знаєте, організм – це складна система, яка має різні органи та тканини, які працюють разом, щоб забезпечити життєдіяльність. У біології та медицині термін «організм» використовується для опису живих істот, таких як рослини, тварини і мікроорганізми, які мають здатність до самостійного функціонування та розвитку. А з чого складається організм? Організм складається з різних рівнів організації, починаючи з найменших структур клітини і закінчуючи організмом як цілою системою. Клітини – базові структурно-функціональні одиниці всіх живих організмів, яка має власний метаболізм, здатна до самостійного існування, самовідтворення і розвитку. Основні органели включають ядро, мітохондрії, ендоплазматичну сітку, апарат Гольджі, лізосоми та багато інших. Тканини – це групи клітин, які працюють разом для виконання специфічної функції в організмі. Існує кілька основних типів тканин, кожен з яких має свої характеристики та функції. Наприклад, епітеліальна тканина покриває вашу шкіру та вистилає поверхню внутрішніх органів. Вона захищає та допомагає вашому тілу поглинати та виділяти речовини. Сполучна тканина підтримує та з'єднує ваші органи та тканини разом. Вона включає кістки, хрящі та інші структури, що забезпечують підтримку вашому тілу. М'язова тканина складається з клітин, які мають здатність до скорочення та розслаблення, що дозволяє організму здійснювати рухи. Нервова тканина допомагає вашому тілу реагувати на подразники та керує вашими діями. Вона передає сигнали у вигляді нервових імпульсів. Органи – це сукупність тканин, з'єднаних у структурну одиницю для виконання специфічної функції. Органи існують у більшості багатоклітинних організмів, включаючи не тільки людей та тварин, а й рослини. А ви знали?
Найбільший орган в людському організмі – це шкіра. Шкіра є найбільшим органом за площею та вагою. Системи органів – це групи органів, які працюють разом для виконання певних функцій, а їх взаємодія дозволяє організму функціонувати як цілісна система. Організм – це надзвичайно складна система, в якій кожна клітина взаємодіє з іншими для забезпечення підтримки життєдіяльності організму. Вивчайте будову різних організмів разом з нами! До зустрічі, друзі!